Вітаю, друзі, на своєму каналі. Мене звати Олена. І сьогодні в теревенях на кухні я хочу підняти досить важливу тему, яка знову гуляє інтернетом, яку на цій темі, на мою думку, трошечки спекулюють. І, знаєте, можливо, власне, ця така тема, до якої повертаються, вона від чогось відволікає нас важливішого. Я думаю, що ви вже здогадалися, яка це буде тема. Сьогодні буде про мову. Саме про мову, так. Чомусь це питання в нас в Україні стоїть дуже знову на висоті, і багато хто знову намагається мати якесь неоднозначне значення, знову хочуть принижувати українців в Україні, власне, через мову. І я б хотіла трошечки, знаєте, висловити свою думку, адже в нас в Україні демократія, а наша країна вільна, незважаючи на те, що йде війна, ми обов'язково переможемо всіх московитів, ми обов'язково повернемося до кордонів дев'яносто першого року, і ми обов'язково запануємо вже нарешті на своїй Богом даній землі. Я також хочу висловити всім щиру подяку за те, що ви мене підтримали в моїх минулих теревенях. Мені це дуже, дуже і надзвичайно приємно. Я вам щиро за це дякую. Звичайно ж, були такі, які кидалися камінням і навіть і погрожували. От, тому наша справа далі робити своє до перемоги разом. Отже, що я сьогодні хочу, я знову записала собі, виписувала цілий тиждень, подій надзвичайно багато. І я собі тут виписувала, про що я б хотіла з вами поговорити і обговорити, і, звичайно, чекаю вас в коментарях. Але розпочати я хочу з того, що прошу вас підписати петицію. Я під минулим відео про пані Ірину залишала посилання. Дехто писав, писали більшість, що, звичайно, підписали цю петицію, але писали мені також, що не можуть підписати петицію, то я вас запрошую підписати петицію про присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України посмертно. І також я вас запрошую взагалі на сайт офіційного інтернет-представництва Президента України і по порядку підписуйте всі петиції, що там представлені. Так, звичайно, буде дієвіше. От.
І взагалі, мені здається, хто подає такі петиції, то треба підтримувати їх, і ми маємо знати своїх героїв. Друге, що мене дуже, так знаєте, підняло такий, знаєте, негатив, це те, що на дев'ять днів, коли померла Ірина Дмитрівна, вийшла марка з фото Ірини Фаріон та з її лозунгом «Постріл у націю, постріл в Україну». От, Укрпошта зробила таку марку і конверт, який вже ніби з п'ятого серпня можна буде придбати у всіх представництвах, де є та Укрпошта, на пошті, звичайно. От, не бачу в цьому нічого абсолютно поганого, вже всі пишуть і про Укрпошту, і як там Укрпошта хоче заробити, чи ще щось. Але я, знаєте, шукаючи інформацію, власне, про цю марку в інтернеті, натрапила на, на ще одне доволі таки давнє вже, можливо, і забуте, а можливо і ні, що до п'ятдесятиріччя від дня народження лідера гурту «Скрябін», я думаю, всі прекрасно ви його знаєте, так, Андрія Кузьменка, Укрпошта теж випускала марку з його фотографією, так що я вважаю, що це абсолютно нормально і, можливо, та неможливо, а точно знаю, що є серед людей колекціонери, які просто колекціонують. І я, в принципі, не бачу що до цієї марки якогось, знаєте, негативу чи ще щось. Ну, тобто, нехай собі буде така марка, тим більше сім'я Ірини Дмитрівни підтримала цю ініціативу. І я вважаю, що нічого поганого в тому немає. А ще, що стосується Ірини Дмитрівни, бачила в телеграм-каналі, виступив нардеп Володимир В'ятрович. Володимир В'ятрович. А ви знаєте, я десь також деякі відео чула, щось пан Володимир висловлювався, чи то в пані Ірини Фаріон я чула, що там якийсь негатив між ними відбувся. Я не знаю, я цієї ситуації не розбирала, я не, не чула і не бачила ніде <laughs> такого, що, що там між ними сталося. Але, власне, зараз мова не про це. Нардеп Володимир В'ятрович, він є член фракції Є С.
Пояснив причетність руки Кремля, власне, це щодо справи пані Ірини. Він сказав, що одіозна мовознавиця – одна з яскравих антиросійських фігур, і скоєний злочин у Львові демонструє силу ворога. А також були спроби розігнати тему, що це, можливо, помста ображеного українського військового. Ну, це, мені здається, повний абсурд, щоб ображений український військовий наймав когось, щоб вбити пані Ірину. І, ну, мені здається, це щось з області фантастики. От, і додав пан Володимир, що Росії вигідно вбивство Ірини Фаріон, а версії слідства конфліктують між собою. От. Що я хочу, власне, тим сказати, що спостерігаючи по інтернету та як поводить себе затриманий у суді, ось цей молодий вісімнадцятилітній юнак, досить зухвало, тобто йому задають запитання, він щось там собі просить наступне запитання, потім, коли донька пані Ірини Софія починає на емоціях висловлювати свою думку, що ти такий-сякий, ти здохнеш тут, тобі, знаєте, це, це все емоції, і людину можна зрозуміти, вбили її маму. От, і, і вона йому говорить, що ти там язика проковтнув, не, не можеш нічого казати, він так зухвало виймає цього язика і показує, що от в мене ж є язик свій. Ну, тобто це все ЗМІ, звичайно, роздувають, і якісь божевільні заголовки інколи читала, що читала навіть, що вбивця Фаріон показав язик Софії. Ну, одним словом, дуже багато чого надутого, роздутого, таке, знаєте, все розпіарене. От, тому я маю надію, що все ж таки слідство в тому всьому розбереться. Вже хочу, так, знаєте, підсумувати це все. От, і що навіть якщо цей молодий хлопчина і, і стріляв, а це, мені здається, очевидно, що він, що він причетний якимось чином до, до, до цього вбивства, а, то я думаю, що все ж таки за ним стояли якісь люди. Він назвав, що він ще має тут якихось друзів у Львові, і взагалі це все так, знаєте, досить підозріло. Ну, я маю надію, що слідство з тим всім розбереться. От ще повернуся до Кузьми Скрябіна. Мені здається, що е, Ця аварія з ним у дві тисячі п'ятнадцятому, якщо я не помиляюся, у дві тисячі п'ятнадцятому році, то це також не випадковість, і що його просто прибрали. Він тоді, коли операція АТО, так була звана, розпочалася з дві тисячі чотирнадцятого року, він досить активно їздив також по Україні і підтримував атовців. Та. І я також був такий, знаєте, на виду, і я вважаю, що це також не просто так. Навіть в Вікіпедії просто зайдіть, хоча я не дуже там не беру звідти інформацію з тої Вікіпедії, але досить таки цікаво спостерігати, як там було написано, що, можливо, це було вбивство. Там, коли побачите, там, де написано дата народження та смерті, і в дужках написано, можливо, що це було вбивство. От. Тепер ми повертаємося. А, ще хочу, знаєте, кого згадати. Романа Ратушного, можливо, знаєте такого, який загинув у віці двадцяти чотирьох років. Він був український громадський діяч, журналіст та військовий доброволець. От, і він своє життя поклав за Україну. І він говорив, що йдуть найкращі, щоб ті, хто лишився, стали найкращими. Тобто ми з вами маємо ставати найкращими, вчитися, читати і щоб нарешті ці московити вже пішли з нашої землі, і ми собі жили спокійно, в мирі, не сварилися, бо вже ті сварки ще на рахунок мови. Тут мене вбиває, звичайно, що якийсь, я про цю особу навіть не знала, якась карячка. <laughs> Хто така карячка, я вже, знаєте, дізналася тоді, коли блогерка Антоніна заговорила. Я що ту, що то не дивилася, але, власне, блогерка Антоніна, це така, яка вдавала німу, власне, заговорила. І багато хто сказав, що краще б вона і мовчала. Я також приєднуюся до тих слів. І вона мені, ця Антоніна, вистрибувала часом в рекомендаціях, але щоб я там прям її на неї підписана була, то ні, і взагалі якось, ну, мені якось дивні здавалися її ці ролики, ну, але це справа, знову ж таки, кожного. А, значить, вона заговорила і пожалілася на утиски російськомовних, а, тобто, бо вона, виявляється, їй важко розмовляти на українській мові, то вона себе вважає українкою чи ким? Перше запитання. І друге питання, Для кого такі персонажі створені в Україні? Для чого вони існують? Не знаю. І ще один, знаєте, такий якийсь сюрреалізм виходить. А вже починають говорити, що там якесь ціле шоу з тою карячкою було, де, власне, ця Антоніна там заговорила, і вони такі, знаєте, піар, все піар. А скільки карячка заплатила Антоніні за російську мову? <laughs> Ну, це мене просто теж, теж знаєте, а чого, все, все можливо, у нас все купується, все продається, все у вільному доступі, немає у нас ніяких заборон. А, ну, це, це просто фантастика. Але от з якою, ну, для кого таке шоу в країні і для чого? Це залишається запитанням, і для чого це все роздувається. Так само, як скандал з тим Андрієм Данилкою, та? Верніше, Андрій Данилко, так? Відома Вірка Сердючка, де яка сказала, що це, може, агресор розмовляє російською мовою. <laughs> Ну, це просто відпад мозку. Коротше, тут всі ви знаєте, що Андрій виступав в Юрмалі, співав російськомовні свої пісні і потім видавав інтерв'ю латинському каналу, то хто для тих, хто не знає, та, то їй сказав отакий сюрреалізм якийсь абсолютний на одинадцятому році війни. одинадцять років у нас іде війна. Тобто хороших багато, українців багато. Чому ми маємо боротися зараз за свою мову? Я взагалі цього не розумію. В Україні українська мова, крапка, все, ніяких але більше не може бути. І, а коли я читаю, що в Одесі, а саме в Затоці, відвідувачку вигнали з закладу, який називався Бургер Зет, за те, що вона розмовляла українською мовою, її не захотіли навіть е, обслужити, обслу-, ну, тобто людина собі хотіла щось замовити, поїсти, прийшла в цей заклад, в Бургер Зет. От. Взагалі, як може в Україні існувати такий заклад? Це ж очевидно, коли на закладі написано Бургер Зет, я б навіть в цей заклад не зайшла Зет, це ж у вас ракети літають, дітей вбивають, гвалтують, а у вас заклад називається Бургер Зет, та ще й обслуговування там йде на російській мові, а українців ви виганяєте. Це кажу я вам, це просто з якогось е, страшного Страшні реалії. Звичайно, це дуже складно зараз в нашому суспільстві, де є доступ до всього, до інтернету, та ті телеграм-канали, то, то щось страшне, а цей тік-ток це взагалі, я не знаю, для кого він придуманий. <laughs> Правильно роблять десь там, де там забороняють Інстаграм, чи хочуть заборонити, здається, в Ізраїлі, та Інстаграм хочуть заборонити. А Тік-ток, здається, десь там в Америці сказала, що якщо щось, то ми вам, здається, якщо я нічого не плутаю, то так воно і є, що, що заблокуємо. Тому що це, це просто там можна потрапити на будь-кого і, знаєте, безкоштовний сир тільки в мишоловці. Немає в нас нічого безкоштовного, за все треба платити. Якщо ви хочете заробити легких грошей, піти спалити машину людини, яка воює, яка приїхала, можливо, тут у відпустку на цій машині, чи волонтери зібрали гроші на цю машину, щоб купити хлопцям, на... які воюють, та? А ви тут просто за три копійки готові її спалити. Ой, я вам кажу, сюрреалізм якийсь. Ще тут собі виписала одну новину, що сімнадцятирічний агент російської Еф Ес Бе, ви вдумайтесь, сімнадцятирічний агент російської Еф Ес Бе з Одеси. А, вибачте, я трошки мусила перервати свою думку, важливий дзвінок. Ви знаєте, дядько загинув на війні. Подзвонили в суботу зранку, повідомили. От, і ще тіла не привезли. Хлопців багато поранених. Дядько загинув. От, так що, до чого я це все говорила, що сімнадцятирічний агент російської Еф Ес Бе з Одеси намагався спалити будівлю Те Це Ка на Вінниччині. Хлопець кинув коктейль Молотова у стіну військкомату та почав знімати це на телефон. Після цього він мав продовжити серію підпалів у Житомирі, але його затримали. Навесні цього року підліток потрапив у поле зору російської Еф Ес Бе через пошуки швидкого заробітку в інтернеті. Це про те, що я говорила. На одному із сайтів молодик виклав своє резюме. За злочин він мав отримати гроші. Ну, це легкі гроші, та, як чіпляються, ну, діти сімнадцять-вісімнадцять років. Ну, це словами не передати. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Тобто, фактично, ця особа сімнадцятилітня, тобто, отрима, йому загрожує, так, Має отримати так довічне ув'язнення, ну, що йому світить. Що, звичайно, доведе суд, там ще буде багато, думаю, <laughs> взаємних позовів. Та, я, я не знаю, як, як там то, то все відбувається, але от таке йому от світить сімнадцять років. Тобто людина вже собі зіпсувала своє життя, підписавшись під якусь таку легку, легке заробляння грошей. Ну, це все важко якось, знаєте, усвідомити, якось прокрутити в своїй голові, чому так, навіщо так роблять. Ну, але маємо те, що маємо. За що ми боремося, так? За що ми боремося тоді? Інколи, здавалось би, знаєте, є такі навіть якісь думки находять, а ну заради чого це все, та? Заради, ну, заради чого ми боремося? Чому, чому московити прийшли на наші землі нас вбивати? Ми мусимо триматися разом, щоб побороти нашого ворога. А ворог у нас один – московити. Ну, напевно, на цьому я буду завершувати, знаєте, такі свої якісь думки. Хотіла з вами це все обговорити, якось поділитися. Дякую, що вислухали мене. Інколи тако, знаєте, поспілкуєшся, і легше стає, виговоришся і легше стає. Я маю надію, що у вас так само. Ви мені щось напишете і вам стане від того легше. Я дякую вам за увагу, дякую, що залишаєтесь зі мною. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!